Корнієць Єлізавета Олександрівна. Це ваша донька, я правильно розумію?
Ну, правильно розумієте.
От вона є власницею дуже недешевої квартири на вулиці Тургенівській, 112 квадратних метрів. Я її в декларації не бачу. Що це за квартира, скажіть, будь ласка.
Це ви в декларації побачити її не можете, оскільки ця квартира, моя донька її отримала у цьому році.
А як вона її отримала?
Ну, оскільки вона має тяжке захворювання, то є в неї право отримати. І от вона отримала в цьому порядку квартиру.
А що це за право і яким чином? Це...
Ну, є певна конфіденційна інформація про хворобу, я не можу розповідати. Це була одна з причин, по якій ми відвідували місто Лондон, оскільки це захворювання в Україні, на жаль, не лікується.
Я просто не чув, щоб держава чи хтось надавав квартири тим, хто має тяжкі захворювання в Україні. А ще раз, будь ласка, квартира на Тургенівській, квартира достатньо дорога, достатньо великої площі, в одному з центральних районів міста Києва, отримана вашою донькою. На яких підставах, скажіть, будь ласка?
На законних підставах.
А детальніше, ту квартиру.
Як тільки закінчиться кримінальне провадження, я прийду і покажу вам всі документи.
А чому ви зараз не хочете сказати про це? Якщо це на законних підставах?
Повторюю, це законні підстави.
На законних підставах, то тоді як?
Повторюю, оскільки кожне моє слово може бути використано проти мене.